Деінституціалізація по-харківськи, частина третя. Хочу трошки поговорити, а потім розпишу все детально в публікації. Дивіться, я знаю, що зараз іде обробка обласних депутатів підтримувати рішення, яке комісія профільна не підтримала. Поясню ще раз, дуже важливо почути. Деінституціалізація закладів. Дуже добре, коли дітей, діти в інтернатах не проживають, тому що немає потреби в цьому, і заклади ліквідуються. Але коли є потреба і нічого не створюється альтернативного, то це проблема. Що пропонується зробити в Харкові? Два питання виносяться на сесію. Перше питання – це ліквідація а, будинку інтернату для дітей з важкими захворюваннями Шевченківського а, в той час, коли для них ще нічого не зроблено. Мотивація така, що дітей в області немає, діти евакуйовані, заклад ліквідується. А що зроблено для дітей? А нічого. Послуг підтриманого проживання немає, малих групових будинків немає, тільки одні балачки, що будуть створюватися сім'ї, що дітей там будуть всиновлювати і так далі. От коли це буде зроблено, от коли це буде зроблено, тоді і можна буде щось ліквідувати. А поки ліквідувати – це просто намір, а, що діти не повернуться. А діти ж повернуться. І ще а, обласна адміністрація каже, що вони не, якщо у них не вийде, то потім вони об'єднають Шевченкова з Богодуховим. Тобто замість того, щоб робити навпаки маленькі групові будинки, вони намагаються запихнути хлопчиків і дівчаток разом в один інтернат. Це перше питання. Тому і немає оцінки потреб кожної дитини. Тобто не може так щось ліквідовувати, коли ну, законом передбачено зробити оцінку потреби кожної дитини. Куди піде кожна дитина? От дивіться, там в цьому інтернаті проживає половина дітей, в яких є батьки. То в яку ще сім'ю вони їх мають влаштовувати, якщо в них є батьки, і батьки саме за того, що послуг для них не створили, віддавали в інтернати. Ще раз кажу, погано це чи добре, не для цього це відео і оцінку не буду давати. Діти мають жити вдома з батьками. А щоб діти жили вдома з батьками, то батьки не повинні, батьки дітей з інвалідністю важкою не повинні бути брошені і владою, і громадою, центральною владою, маю на увазі, там, по вертикалі Міністерства соціальної політики. Да, мають бути зроблені послуги. І тоді батьки точно не будуть віддавати. А якщо віддадуть, при цьому маючи послуги, всі, значить, дитина і цій сім'ї не потрібна. І там же інші діють процеси по вилученню дитини і так далі. Позбавлення батьківських прав. Друге питання – це центр підтримки сім'ї та дітей «Надія». От ліквідація центру, який вже реформований. Реформований за європейськими стандартами, В чому проблема? Зараз в нього штучно не влаштовують дітей. Тобто діти в Харківській області проживають в лікарнях більше встановленого терміну. Минулого року, коли я відвідав ці лікарні, знайшли дітей, там більше двадцяти дітей проживало більше року разом з хворими дітьми, перевищуючи всі терміни. Порушені були всі права дітей. Замість того, щоб їх евакуювати в цю надію, вони проживали в лікарні. Сьогодні проживає в Харкові п'ятнадцять дітей в лікарнях. Чого вони там проживають? Тому що нерозвинуті сімейні форми, тимчасові форми, патронатні мається на увазі. От, а не всі діти підуть в патронатну родину. Підлітки, наприклад, не хочуть йти в ніяку патронатну родину. І патронатних родин недостатньо. Сьогодні для чого це робиться? Щоб зробити черговий показник. Кому це потрібно? Новоствореному підрозділу, який відповідає за деінституціалізацію, потрібні результат. Результат – це мінус один заклад. Але долі дітей нікому не потрібні. Що буде далі з дітьми? От їм важливо, от уявіть собі, важливо, щоб депутати обласні проголосували зараз за це рішення ліквідувати цю надію, яка вже реформована. За цей, цей весь час діти проживали і будуть проживати в лікарнях. А ще саме страшне, дітей в небезпеці не виявляють, а якщо і виявляють, то їх не вилучають з небезпеки, тому що нема куди влаштовувати. І роблять вигляд, що такої ситуації немає. Наражають дітей на небезпеку, що вони можуть загинути. Саме із-за того, щоб хтось з чиновників досяг цього результату і був по показникам мінус один заклад. А який заклад? Це ж не інтернат, це центр підтримки. Підтримки. А потім область буде звітувати, що вони будуть відкривати ще новий заклад. От в цьому реформа полягає, в цьому пілот цей полягає, щоб ліквідувати те, що вже створено, і побудувати заново ще щось. Мені взагалі, я не знаю, в кого з обласних депутатів підніметься рука, але коли була комісія, обласна комісія, на питання обласних депутатів ні заступник губернатора, ні представник Міністерства соцполітики не змогли відповісти на питання, на моє питання, а на, на питання депутатів, чому діти проживають в лікарнях, заступник Ковальська повідомила, що діти перебувають в лікарнях по показникам, що їм потрібна операція. п'ятнадцяти дітям. От з п'ятнадцяти дітей більше однієї третини дітей – це новороджені, новонароджені діти. І вони там проживають більше двох місяців. Замість того, щоб проживати в центрі підтримки сім'ї, де є можливість проживати дітям з нуля, з народження. Вони проживають в лікарні, а лікарня – це не місце для дітей, для проживання дітей. Саме із-за амбіцій чиновників вони там проживають.
І деякі діти з цих п'ятнадцяти – це підлітки, які не хочуть йти в ніякі патронатні сім'ї. А що таке патронатна сім'я? От зараз знов з боку чиновників звучить, що Харківська область рекордсмен по відкриттю сімейних форм виховання. Ну дивіться, я вам скажу так. Мінус дев'ятнадцять сімей. В порівнянні з нас минулим роком, мінус дев'ятнадцять. То хіба це рекорд? Це антирекорд. Якщо б було плюс, то це рекорд, а це ж мінус. А що таке патронатна родина? Патронатна родина, ще раз кажу, це родина, як чергова частина. Якщо дитину виявили в небезпеці, дитину привозять в цю родину, і, родина, і вона там має проживати до шести місяців, не більше. Щоб дитина не звикла до цієї, цих тимчасових батьків, назвемо так. І ці батьки не звикли до цієї дитини, щоб не порушувалися права, не травмувалася психіка дитини. В цих родинах патронатних харківських проживають діти вже більше року. Ресурс патронатної родини вже вичерпаний. Вона вже не може називатися патронатною родиною. Це вже прийомна сім'я. І по, по логіці вони мають взяти їх під опіку. А чи захочуть вони взяти під опіку, ніхто не знає. Тобто дитина вже звикла до батьків. Потім що, будуть вилучати знову якусь патронатну родину передавати. От така ситуація. Тому я ще раз кажу, будемо працювати над виявленням фактів, коли свідомо не вилучають дітей з небезпеки. От уявіть собі, в Литві повністю переписали законодавство, повністю, коли дитина загинула. А в нас є факти такі, як в Житомирі, під час, коли ця реформа починалася, деінституціалізація, щоб досягати показників, дитину повернули в родину, там я, чи суд повернув, чи хто там повернув, але всіх це влаштовувало, що дитину повернули батькам, в яких вилучили цю дитину, бо їй загрожувало життю та здоров'ю, загрожувала небезпека. Дитину повернули, а потім цю дитину спалили ці батьки в пічці. І ще декілька місяців навіть ніхто не знав, що таке трапилось. От така реформа там була. І Житомирська область була пілотна. А зараз Харківська область визначена пілотною областю. І сьогодні знов на ті граблі. Думаємо не про інтереси дітей, думають, а про інтереси амбіцій, про власні амбіції, щоб доповісти вищому керівництву, що вони тут щось зробили. Дивіться, Харківська область пілотна, будь ласка, покажіть нам, що ви зробили. Бо якщо пілот, то виділяються кошти, значить точно будуть ресурси на це, значить точно буде щось зроблено. А коли воно буде зроблено, то тоді і ліквідовувати нічого не треба, воно само відпаде. А зараз от така ситуація. Тому я закликаю обласних депутатів уважно розібратися, що відбувається, як вашими руками будуть, буде руйнуватися те, що має розвиватися. Дякую всім за увагу.